Українців тридцять один мільйон. Таку цифру наводить Інститут демографії. Оцінка стосується підконтрольних територій. Автори дослідження додають, ще п'ять мільйонів громадян за кордоном. Демографія тривожна, націю руйнують війна, низький рівень народжуваності і еміграція. Що робити, вирішували урядовці з України та держав Є С. Вони зібралися у Львові на саміт. Репортаж Романа Гавриліва.
Високий рівень передчасної смертності, зокрема через Д Т П чи шкідливі звички, низький рівень народжуваності. До цих уже звичних викликів в Україні додаються ще й реалії воєнного часу.
І до повномасштабного вторгнення ми мали погані тенденції з приводу передчасної смертності, з приводу темпів рівня народження дітей, але внаслідок повномасштабного вторгнення очевидно, що дуже багато людей виїхало з країни, дуже значна кількість людей, які втратили доступ до вчасної медицини, освіти.
Від початку повномасштабного вторгнення, за даними О О Н, у нашій країні загинуло майже тринадцять тисяч цивільних. Деякі великі міста на Сході повністю знищені. Та окрім цього, на одну українку минулого року припадало менше, ніж одна дитина.
Страх за безпеку свою і своїх дітей, економічна невпевненість, відсутність чоловіків, чоловіки на фронті.
Знайти ефективні способи для вирішення цих питань намагалися міністри із тринадцяти країн Євросоюзу у Львові на саміті соціальної політики.
Бюджет соціальної політики, по суті, дотується нашими європейськими, нашими міжнародними партнерами. Тому дуже важливо, щоб всі бачили і розуміли, як ми розвиваємося, які речі ми впроваджуємо, які практики ми робимо.
Швеція є саме тією державою, на яку Україна може рівнятися. Населення там зростає, попри те, що рівень народжуваності не перевищує двох дітей на одну жінку і водночас низький рівень смертності.
We are very happy that people
Звісно, люди можуть жити довше, але, на жаль, мала народжуваність. І це проблема не лише Швеції чи України, це скрізь в Європі. Я вважаю, що наша вагома сильна сторона – це система соціального захисту. Ми її дуже ґрунтовно вибудували. І зараз спрямовуємо зусилля, щоб люди мали змогу жити гідне життя.
Через війну загострилося і питання соціального захисту та роботи для людей з інвалідністю. Наразі Мінсоцполітики поступово розширює доплату роботодавцям за таких працівників.
По-різному враховується квота. Якщо люди з інвалідністю з першої групи, тобто складними інвалідностями, то тоді в квоту зараховується там одна людина за двох. Таким чином ми стимулюємо для роботодавців працевлаштування людей з більш складними порушеннями.
А ще новим викликом стали п'ять мільйонів, які виїхали за кордон через бойові дії. Мінсоцполітики прагне зробити все, аби повернути їх додому. І щоб Україна остаточно не втратила своїх громадян, Литва, приміром, проводить спеціальну політику.
Ми маємо на меті зберегти ідентичність українських дітей. Так, вони живуть зараз у Литві. Ми надаємо їм усі послуги. Вони відвідують школи, але також ми забезпечуємо їм українську мову викладання для того, аби ця українська ідентичність була збережена.
Якщо Україна впорається з усіма викликами, то показник народжуваності за п'ятнадцять років має стати середньоєвропейським – півтори дитини на жінку. Це дані урядової стратегії демографічного розвитку. Представниця ЮНІСЕФ Шаміза Абдула вважає, так само важливо реформувати послуги для дітей і декретних відпусток.
Зокрема, для жінок, щоби вони мали змогу і гарантії за потреби вийти на ринок праці, маючи дитину, що їх підтримують на цьому шляху. Є й міркування, які допоможуть вашій сім'ї, наприклад, соціальні виплати на період догляду за малюком.
На саміті міністрів соціальної політики готують спільне комюніке. Держави Є С та дві кандидатки Україна і Молдова надалі спільно працюватимуть над демографічними змінами. Михайло Манилюк, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.